Малята. Ось і закінчується навчальний рік. На протязі року ми дуже багато з вами вчили різних назв предметів і називали їх по узагальнюючому слову. Ось сьогодні ми з вами і пограємо в гру «А що зайве на малюнку?» Будьте уважні. А ось у нас акваріум. Там плавають різні риби. Дітки, а хто зайвий? Так, зайвий зайчик. Сир, сосиски, ковбаса, мухомор. Це, дітки, харчові продукти. А що зайве? Так, зайвий мухомор. А що ми бачимо на цьому малюнку? Пальто, комбінезон, чоботи, куртка. Це одяг. Діти, а що тут зайве? Так, зайві чоботи. Наступний малюночок. Каструля, чайник, крісло, сковорідка. Це у нас посуд. Дітки, а що зайве? Так, зайве крісло, тому що це меблі. А ось у нас холодильник великий. А що знаходиться в холодильнику? Так, харчові продукти. Дітки, а що ж тут зайве? Стілець зайвий. Молодці! Ось ми з вами повторили назви предметів і що зайве. Молодці! Дякую за увагу.